Кожне місто має свої таємниці, і Лос-Анджелес, місто ангелів і мрій, не є винятком. Під яскравими вогнями Голлівуду та обіцянками слави існує місце, що стало свідком найтемніших, найдивніших і найзагадковіших подій. Місце, де сама історія, здається, залишила по собі незмивний відбиток зла. Його назва – Готель Сесіл. Це не просто старовинний готель. Це місце, що притягує до себе трагедії, де реальність розмивається, а кошмари стають моторошною дійсністю. Сьогодні ми зануримося в історію однієї з наймоторошніших і найнезрозуміліших трагедій, що сталася за його стінами. Історію, що змусила увесь світ гадати, що ж насправді сталося в готелі Сесіл і чому її відлуння досі не дає спокою. Побудований у 1920-х роках, у часи розквіту Лос-Анджелеса, готель Сесіл мав бути символом розкоші та вишуканості. Його двері були відчинені для бізнесменів, туристів та голлівудських зірок. Але доля готелю обернулася зовсім інакше. Велика депресія 1930-х років змінила все. Готель почав занепадати, перетворюючись на притулок для бідних, відчайдушних душ. З роками він здобув моторошну репутацію, ставши сумно відомим як готель для суїцидників, де десятки людей закінчили своє життя, стрибнувши з його вікон. Він став магнітом для злочинців, наркоманів і тих, хто шукав анонімності у темних кутках міста. Але серед десятків цих похмурих історій одна виділяється серед інших, залишаючись справжньою, нерозгаданою загадкою, яку не змогли розгадати ні поліція, ні найдосвідченіші детективи. Це історія Елізи Лем. У лютому 2013 року світ прикував увагу до загадкового зникнення 21-річної канадської студентки Елізи Лем. Вона була на шляху до Санта-Крус, подорожуючи одна Каліфорнією, і зупинилася в готелі Сесіл, що мав тоді назву Старвелл. 31 січня 2013 року вона востаннє зв'язалася зі своєю родиною. Після цього тиша. Еліза просто зникла, не залишивши жодних слідів. Поліція Лос-Анджелеса розпочала масштабні пошуки, обшукуючи кожен куток готелю, але жодних зачіпок не було. Тижнями справжній прорив у справі не відбувався, і поліція була у глухому куті. Тоді, у надії отримати допомогу від громадськості, вони оприлюднили відеозапис з камери спостереження в ліфті готелю. Цей запис, що триває лише кілька хвилин, миттєво став вірусним, шокувавши мільйони людей по всьому світу. На ньому Еліза Лем поводиться вкрай дивно. Вона заходить у ліфт, натискає кнопки, виглядає з дверей, ніби від когось ховається. Вона заходить назад, тулиться у кутку, потім знову виглядає, дивно махає руками, ніби розмовляє з кимось невидимим, або ж намагається від когось відбитися, або навіть сигналізує. Але ліфт не рушає. Потім вона просто виходить з ліфта, і двері зачиняються, а ліфт починає працювати.
Відео закінчується, залишаючи глядачів у повному замішанні. Що ж це було? Напад? Страх? Або щось набагато глибше і моторошніше? Ніхто не знав відповіді. Відео стало предметом нескінченних дискусій, теорій змови та припущень у ЗМІ та на інтернет-форумах. Аж до 19 лютого 2013 року. Мешканці готелю, а також відвідувачі, почали скаржитися на дивний смак, підозрілий запах і навіть колір води, що йшла з кранів. Дехто описував її як тухлий або підозрілий, схожий на гнилувато-солодкий присмак. Через це керівництво готелю вирішило провести перевірку водопостачання, і персонал готелю вирушив на дах, щоб оглянути резервуари з водою. В одному з великих резервуарів для води, що забезпечували питною водою весь готель, було знайдено повністю оголене тіло Елізи Лем. Це був шокуючий момент. Резервуар був високим, накритий важкою металевою кришкою. Доступ до даху був обмежений, потрібен був спеціальний ключ, а також знання розташування пожежних сходів, які ведуть на дах. Питання виникали одне за одним, поглиблюючи загадку. Як вона туди потрапила? Чому була роздягнена? Як зачинилася кришка, якщо це було випадкове падіння? І, що найголовніше, як вона опинилася на даху, який був зачинений для відвідувачів, а двері, за деякими повідомленнями, були ще й із сигналізацією. Розтин показав, що Еліза померла від випадкового утоплення. Жодних ознак фізичного насильства, слідів боротьби, алкоголю чи наркотиків у її системі не було виявлено, що усунуло версії про вбивство чи напад. Однак було підтверджено, що у неї був біполярний розлад, і лікарі припускали, що її дивна поведінка в ліфті могла бути результатом гострого психотичного епізоду або маніакальної фази. Але навіть ця медична експертиза не пояснювала всіх загадок. Як вона подолала всі перешкоди, щоб дістатися на дах, а потім опинитися всередині резервуара з водою, який було практично неможливо закрити зсередини, і на якому не було виявлено її відбитків пальців.
Справа Елізи Лем набула такого резонансу не лише через її дивні обставини, а й через похмуру історію самого готелю «Сесіл». Це місце, здавалося, притягувало до себе зло. У ньому проживала жертва одного з найвідоміших невирішених вбивств Лос-Анджелеса Елізабет Шорт, відома як Чорна Жоржина, у 1947 році. В 1980-х роках готель став тимчасовим притулком для сумнозвісного серійного вбивці Річарда Раміреза, відомого як Нічний сталкер, який, за чутками, скидав закривавлені речі у сміттєві баки готелю прямо після своїх жорстоких злочинів. Ще один серійний вбивця, австрійський письменник Джек Унтервегер, також проживав там у 1991 році, вбиваючи жінок у Лос-Анджелесі. Чи є це простим збігом? Чи готель «Сесіл» дійсно притягує до себе зло і трагедію, створюючи особливу похмуру ауру? Для багатьох це була трагічна випадковість, спричинена хворобою. Для інших – нерозгадане вбивство, де дивне відео з ліфта лише відволікаючий маневр. Або ж, як стверджують прихильники паранормальних явищ, готель «Сесіл» зі своєю столітньою похмурою історією зіграв свою роль у цій загадці, притягуючи до себе темні сили. Ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося всієї правди про те, що насправді сталося з Елізою Лем. Але її історія – це нагадування про темну, приховану сторону місць, що здаються звичайними. Місць, де стіни, здається, дихають історіями, що ніколи не будуть розказані повністю, і де за зачиненими дверима можуть ховатися таємниці, що змусять вас замислитися, чи ми справді одні. Що ви думаєте про справу Елізи Лем? Чи є у вас свої теорії? Чи вірите ви у вплив місць на події? Поділіться своїми думками та припущеннями в коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові загадки та нерозказані історії, які чекають на нас у тіні. З вами була Безодня. До нових зустрічей!